Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми на каналі Одеса і Транспорт. І зараз трошки про головне з ліквідацією наслідків сніжного буревію, який вирував в Одесі та в Одеській області 26 листопада. Ситуація на ранок 28 листопада. Що ж зараз відбувається у нас в місті та в області? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, ситуація з електропостачанням та з опаленням. Загалом по Одеській області на сьогодні на ранок все ще залишаються без електрики 313 населених пунктів. Але енергетики продовжують все ремонтувати і думаю, що надвечір ця кількість дуже суттєво зменшиться. В Одесі запустили всі 7 великих районних котельних, в тому числі і ту котельну установку на вулиці Паустовського у житловому масиві Котовського, на якій впала 100-метрова димова труба. Цю котельню запустили у тестовому режимі і, скоріше за все, проти міських чиновників буде порушена та чи інша кримінальна справа через ту ситуацію, яка призвела до руйнування цієї котельної. Але наразі у всіх мешканців житлового масиву Котовського вже є центральне опалення, а це більш як 120 тисяч абонентів, тобто 120 тисяч квартир. Про транспорт. В Одесі розпочав більш-менш повноцінну роботу міський електротранспорт. Загалом на 10 маршрутах, це 6 трамвайних маршрутів та 4 тролейбусних, але вони працюють у обмеженому обсязі. Більш-менш повноцінно можна казати лише про роботу трамвайних маршрутів номер 7, який ходить від масиву Котовського до площі Толбухіна, та трамвайного маршруту номер 12, який курсує за своєю повною трасою. Також курсують маршрути номер 11, номер 17 і номер 13. По тролейбусам курсують 4 маршрути, номер 7 та номер 9 від масивів Таїрова та Черемушки до вокзалу, номер 8 та номер 12. Всі інші поки що не курсують. Міська влада обіцяє запустити на маршрути замість тролейбусів, яких поки що немає на лініях, перші 5 автобусів особливо великої місткості, які надійшли з Німеччини, з Регенсбургу у якості гуманітарної допомоги. Коли це станеться, я поки що не знаю, але це може бути навіть сьогодні-завтра. По дорогам Одеської області. Їх продовжують розчищати та сніг тане. Автодороги М16 на Кучурган все ще залишається закритою, і там найбільш складна ситуація. На дорогах М15 Одеса-Рені та М05 Одеса-Київ відкрито рух для легкового транспорту у реверсному режимі. Дороги М14 на Миколаїв, дороги М28 на місто Южний все ще вже повністю відкриті для всіх видів транспорту, і тут я показую ілюстрації. Більш детальну інформацію Та оновлення ситуації давайте дивитися по посиланням у описі відео і стежимо далі за ситуацією. У подальших оглядах буду висвітлювати, що там далі на сайті. Залишайтеся з нами, до побачення, слава Україні!